В Подільську відбулось відкриття освітнього хабу на базі Центру дитячої та юнацької творчості, який був реалізований за підтримки Італійської агенції з питань співробітництва в галузі розвитку, благодійного фонду «Дерево життя Україна», неурядової організації «Helpcode» та громадської організації «JuniorS». На захід завітали представники всіх організацій, які долучились до створення хабу, а також представники міської влади. Заступник міського голови Людмила Задорожна, начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський, освітяни, представники громади та партнери, які сприяли реалізації ініціативи. Офіційна частина розпочалась з урочистого перерізання червоної стрічки, що символізувала старт роботи нового освітнього простору. Після цього координаторка Подільського освітнього хабу Наталія Самборська провела екскурсію, під час якої гості змогли на власні очі побачити можливості центру. Спершу всі завітали до ді ел сі-центру, де на гостей чекав приємний сюрприз. Учні курсу зі стоп-моушену підготували для партнерів унікальний анімаційний фільм «Подарунок». Цей мультфільм став своєрідною подякою всім, хто зробив внесок у створення освітнього хабу. На наступній зупинці екскурсії гості доєднались до творчого майстер-класу, який в той час проводили для діток. Кожен партнер долучився до створення будиночку, натомість діти пообіцяли доглядати за ним.
Vi piace giocare qui? Вам тут подобається гратись?
Також гості мали змогу перевірити і знання з історії на невеличкому квесті, що був підготовлений. Освітній хаб створений з метою допомогти дітям надолужити освітні втрати за чотирьох напрямків – історія, математика, українська та англійська. Перевагу надають родинам з числа вразливих категорій, які найбільше потребують допомоги в навчанні. Також тут приділяють увагу психологічній підтримці дітей, адже надолуження ментальних втрат є не менш важливим. Дитячий психолог допомагає адаптуватись до дитячих садочків, вирішує особисті питання дітей, адже часто їм просто треба, щоб їх почули, зрозуміли і підтримали. Наприкінці екскурсії делегація відвідала укриття, що розташоване в закладі дошкільної освіти номер три. Саме цей простір став ще одним об'єктом, у ремонт і облаштування якого долучились партнери проєкту. Завдяки спільним зусиллям укриття стало безпечним і комфортним місцем для дітей в разі надзвичайної ситуації. Людмила Задорожна подякувала всім, хто допоміг у створенні безпечного та якісного середовища навчання для наших дітей.
Велика вам вдячність за допомогу е, трьом нашим ліцеям, да, також чотирьом садочкам, е, де були, е, де було надано вами і благодійним фондом «Дерево життя», і також партнерами «Джуніор», які завжди з нами, пан Кирил.
Е, Під час реалізації цього великого е, проекту е, величезна робота, всім щиро вдячна, тому що це дійсно е, гарна ініціатива, і е, громада долучалась, і в свою чергу все, що від нас потребувала, яка допомога, ми були відкриті до спілкування і надавали всебічну підтримку е, всі- цій великій дружній команді, яка допомогла, е, і маємо такий разом гарний, гарний результат.
Che ha fatto tantissimo per realizzare tutti questi progetti. Questa iniziativa è bellissima, eh, comunità territoriale anche ha fatto il suo meglio, eravamo aperti alla comunicazione e abbiamo dato il nostro meglio di assistenza in una squadra molto grande e amichevole.
Проєктний менеджер благодійного фонду «Дерево життя Україна» Анна Тольдо зазначила, що співпраця міжнародних та місцевих організацій є ключовим фактором успіху таких ініціатив. А цей освітній хаб – чудовий приклад того, як спільні зусилля можуть змінювати життя дітей.
Дуже дякуємо вам за співпрацю, дуже дякуємо за відкритість, бо тільки за вашої підтримки ми змогли зробити те, що зробили.
And also the inauguration of uh, this shelter. Uh, we hope that this is just the first step, and we hope to continue the collaboration uh, with you in the future.
І ми дуже раді сьогодні бути тут із вами на інаугурації освітнього хабу.
So we really want to say that we appreciate uh, uh, your collaboration, but also the collaboration with the Department of Education, uh, which have been uh, very helpful in identifying uh, the different schools in which we were uh, going to work, and uh, we hope to continue this.
І дуже дякуємо департаменту освіти за те, що вони надали інформацію про ті заклади освіти, де ми можемо допомогти. І ми сподіваємося, що це тільки перший крок на шляху наступних наших спільних звершень, що ми ще з вами будемо співпрацювати з вами і з нашими партнерами. Щиро дякуємо всім.
Володимир Самборський відзначив ретельний підхід партнерів до вивчення потреб громади та освітніх закладів.
Хочу сказати про те, що, що HelpCode, що Дерево життя, що JuniorS. Дуже було приємно з того, що вони дуже ретельно вивчали
Він підкреслив, що їхня допомога спрямована на найнеобхідніше, що є особливо цінним в цей непростий час.
Дуже було приємно після того, як з'явилася Анна з нами в співпраці, в поле зору фонду потрапили наші дитячі садочки.
Abbiamo creato condizioni confortevoli qua. Anche ci piace tantissimo che dopo che Anna è venuta da noi, abbiamo cominciato a collaborare anche con asili d'infanzia, perché stabilimenti istruttivi, scuole è una cosa, però è la prima cosa quando parliamo è di asili d'infanzia.
І це дуже приємно, тому що заклади освіти, вони в нас деколи потрапляли в якісь проекти, заклади дошкільної освіти взагалі такого ніколи не було. Це для них вперше такі речі. І дуже приємно, що вирішили також ті нагальні питання, знаєте, це то, що стосується укриття, то, що стосується е, тих заходів, які в нас сьогодні проводяться в закладах дошкільної освіти, тому що насправді е, в таких невеличких містах, як наш Подільськ, в нас є запит на інформацію, на щось нове, на нові підходи до роботи з дітьми, і це стосується і закладів дошкільної освіти.
E anche abbiamo collaborato in sistemazione di shelter, di diversi anche eventi che possiamo organizzare in asili d'infanzia, perché noi abbiamo una città piccola, però noi abbiamo richiesta di avere metodologie nuove, anche per scuola materna, per asili d'infanzia.
І я думаю, що зараз, коли представник фонду, представник хабу проводить заняття по наших закладах дошкільної освіти, це дуже, це дуже, по-перше, і корисно.
Eh, oggi, quando noi abbiamo rappresentanti di Hub, eh, questi rappresentanti di Hub conducono diverse lezioni in nostri asili d'infanzia, scuole, e ci danno anche materiali metodologici, lo apprezziamo tantissimo.
Ми отримали заклади дошкільні літературу, тобто, ну, все те, що зараз необхідно для наших діток. Тому насправді слова щирої вдячності від всіх освітян нашої громади.
Allora grazie mille da tutto il settore formativo della nostra comunità territoriale e sono sicura che possiamo continuare la nostra collaborazione.
Дійсно, нам дуже було приємно працювати. Я впевнений, що ми маємо далі продовжувати цю роботу, тому що вона спрямована на підтримку наших дітей.
Виконавча директорка руху «JuniorS» Марія Павлічук поділилась своїми враженнями після спілкування з дітьми. Вона зазначила, що ця зустріч ще раз підтвердила, наскільки важлива допомога, яку надають італійські організації.
І я, ну, там, зрозуміла, поки з ними говорила, що, ну, їм дійсно е, дуже важливо е, відчувати, що є хтось е, поза України, хто турбується про них, е, хто, ну, там, готовий подолати кілометри, тисячі кілометрів, щоб доїхати сюди, дізнатися, що їм потрібно, да, і разом посадити, ну, як мінімум, ті самі насіннячки, які потім разом виростуть.
Аби висловити свою вдячність, вихованці закладу дошкільної освіти номер три підготували невеличкий сюрприз для гостей. Відкриття освітнього хабу в Подільську – це ще один крок до якісної освіти та всебічного розвитку дітей. Завдяки міжнародному партнерству, спільним зусиллям громади та підтримці благодійників діти отримали сучасний освітній простір, де можуть навчатись, розвиватись та отримувати необхідну підтримку. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.